Та квітка проклюнулась із насінини, занесеної невідомо звідки. І я викохував той пагінчик, такий неподібний до інших билинок. Люди забули цю істину, але ти не забувай, ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив, за тих, кого прихилив до себе.
Відповідальність лежить в самій основі діяльності енергетиків, адже вони несуть світло людям. А це не просто добра чи соціально важлива справа. Сьогодні це життєва необхідність.
Для ПАТ «Прикарпаттяобленерго» соціальна відповідальність, ну, я рахую, що це не тільки нести світло в кожну оселю наших мешканців чи своєчасно платити податки до бюджету, а саме тому, що ми працюємо, працюємо в цьому регіоні, працюємо для наших клієнтів, то ми не можемо залишатись осторонь всіх питань. Це якраз ці гармонізація цих відносин з нашими партнерами, з нашими клієнтами, з суспільством, для якого ми працюємо, це і є наша корпоративна соціальна відповідальність.
Основне прагнення «Прикарпаттяобленерго» – бути кращою компанією для своїх клієнтів. І саме ця риса, клієнтоорієнтованість, дасть нам унікальні переваги і дозволить стати лідером ринку. Компанія працює для людей, тому прагне порозумітися з ними, бути кращою для громади Прикарпаття. Саме тому підприємство долучається до соціальних проєктів, які спрямовані на збереження культури краю, розвиток спорту, благодійність. Приємно, коли твою компанію пов'язують з доброю справою. Енергетикам дякують ковалі з усього світу за можливість зустрітися на святі ковалів. Енергетикам завдячують його відвідувачі за яскраве дійство. Енергетиків згадують, побачивши будь-яку з кованих скульптур Івано-Франківська. Інший напрямок підтримки громади – це розвиток на Прикарпатті футзалу. Цьогоріч народний футбольний клуб «Ураган» відзначив десятиліття з часу створення. І кожен знає, що «Ураган» – це значно більше, ніж гра. Це чемпіонство і успіх бренду. Це дієва школа професіоналів від найменших спортсменів. Це візитівка Прикарпаття. Немало уваги приділяється і благодійним починанням. Підшефними енергетиків є дев'ять закладів для дітей-сиріт та Івано-Франківський геріатричний пансіонат.
Компанія відповідає перед своїм персоналом щодо оплати праці і соціальних гарантій, щодо особистого навчання і розвитку, щодо дозвілля і захисту. Приділяється увага працівникам, їхнім сім'ям, ветеранам підприємства. Енергетикам доводиться працювати з небезпечним товаром – електричною енергією. Тому хтось має подбати про зменшення їх ризиків. Саме компанія бере на себе відповідальність за безпеку як своїх працівників, так і сторонніх осіб. Важливе при цьому і роз'яснення безпечної поведінки, зокрема серед дітей. На це спрямована діяльність енергетиків-волонтерів. Цього року експерти з дитячої електробезпеки провели масштабні акції у дев'яти таборах, а з початку навчального року завітали вже до кожної з семисот шкіл області.
Наші учні, вони є самими найменшими споживачами електричної енергії. І щороку, на жаль, трапляються дуже часті випадки ураження електричним струмом. Тому наші уроки спрямовані на те, щоб якраз уникнути цих моментів, навчити діток, як правильно поводитися вдома з електричними приладами, на вулиці, поблизу електричного обладнання. І ось таким чином зменшити можливість ураження дітей електричним струмом, і будемо надіятися, що це якраз вбереже не одне життя.
Є такий закон. Причепурився сам уранці, причепури гарненько і свою планету. Треба полоти баобаби зараз же, як тільки побачиш, що то не троянди. Бо якщо планета дуже маленька, а баобабів забагато, вони роздеруть її на клапті.
І тому наше прагнення бути кращою екокомпанією, дбаючи про зменшення негативних впливів на довкілля. Зелений колір стає особливим для компанії. Вже сьогодні енергетики дізнаються, якими є принципи зеленого офісу і як переробляються відходи. Особливе місце займає програма «Лелека». Лелек та енергетиків поєднало саме життя, точніше пташине житло. Адже з часом лелеки все частіше будують свої гнізда на опорах ліній електропередач.
Гніздо в мокру погоду намокає, гниє, горять провода, ну, відбуваються струми витоку через гніздо. Горять неодноразові випадки, коли перегорав провід, падав на землю.
Суто виробнича діяльність бригад пов'язана із встановленням платформ, які дозволяють підняти гніздо на безпечну висоту, була доповнена іншими важливими справами. Це і наукові дослідження конфлікту птахів та електроліній, і підтримка Центру реабілітації диких тварин, і участь в освітній програмі «Лелека», і конкурс дитячих творчих робіт «Наш Лелека».
Люди на твоїй планеті викохують п'ять тисяч троянд в одному саду і не знаходять того, чого шукають. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній квітці, у ковтку води. Але очі не бачать, шукати треба серцем. Найголовнішого не побачиш очима.